Екопазли. Маємо три набори нашої любої рідної України. І також один великий набір пазл-головоломка «Король звірів». Це великий набір в картонній коробочці. Має крупні детальки, ось такий вовк є. Тут різні є фігурні, вони дуже якісні. Можна навіть на подарунок. Так, і ось наша Україна. Маю три коробочки. Пазл у нас складається із усіх областей, навіть із назвами. Ось такий. І навіть, бачите, є фігурна наша Україна. Попадаються такі детальки. Ось така фігурка є. Встигніть зловити, тому що це дуже крута на зараз річ.